Летить повідомлення. Давайте подивимось, хто напише і що там важливого хочуть сказати вам. Загальний розклад програє... програється не для всіх, за особистими звертайтесь в Телеграм. Хто там? Прям вривається, бо пів колоди полетіло, тільки збиралась записувати. Енергія активна. Паж кубків у нас на порозі. Ой, ну це чоловік молодший за вас віком із якимись романтичними е, намірами в вашу сторону. Можливо, навіть хотів би запропонувати спільну поїздку, спільну подорож, а ви по відношенню до нього королева мечів закриваєтесь і не всп... ну, явно його імператором не бачите, не приймаєте його такі залицяння і не розглядаєте як потенційного кавалера, ухажора і не даєте йому навіть шанса, навіть шанса на проявлення ви йому не даєте. А він що? Що він? Що він? Ой, а він прям бачить у вас пентакливу королеву, таку серйозну, сміливу, відповідальну жінкою, яка вміє все в цьому житті і може досягати всього в цьому житті. І він бачить вас, готовий вам цей кубок все ж таки подарувати і дати, і готовий йти з ним прям своїм серденьком відкриватись. Добре, що хоче сказати? Ну, то, що повідомлення летить, то прям сто відсотків, вже можете перевіряти. Що скаже? Що скаже? Ну, не готовий ем, відразу вам десятку пентаклів запропонувати. А що готовий? А готовий трійку кубків запропонувати. Ну, ми поняли, якщо що. По радості хоче запропонувати якийсь радісний час проведення. По трійці кубків е, свято якесь запропонувати, якусь зустріч, якесь побачення, якусь легкість, якісь позитивні емоції, кудись сходити, кудись поїхати, десь зустрітись і провести гарно-гарно, пригарно цей час. Вам вирішувати, погодитесь ви чи не, чи ні. Ви будете приймати прям рішення і повідомлення точно вже є. Пишіть «приймаю», якщо хочете і актуально. Нехай проявляються всі кавалери, а ви будете там вже вибирати, кого ви хочете, а кого не хочете.